Олександр Борняков, заступник міністра цифрової трансформації з питань розвитку IT, каже, що технологія наведення на основі машинного зору дозволяє дронам та наземним роботам автоматично наводитися на ціль після захоплення її оператором та точніше вражати об'єкти на полі бою. І, за його словами, держава вже почала закуповувати такі дрони та тестувати їх. У 2025-му очікується, що в Україні з'являться повноцінні системи для об'єднання дронів в групи рої. Зараз вже групують 10-15 дронів, але у перспективі це може бути і сотня. Та об'єднати хочуть не лише дрони, а й наземні і літальні апарати. Наприклад, дрони-розвідники, які інформуватимуть наземні платформи про цілі, непомітні для роботів через особливості рельєфу. Далі платформа буде рухатися в заданому напрямку або самостійно наводитися на об'єкт. На сьогодні на платформі кластера Бравел зареєстровано понад 200 розробок від понад 70 українських розробників. Понад 70 рішень вже застосовуються військовими. Іноземні розробники теж долучаються. Німецькі партнери пропонують систему для коригування артилерійського вогню на основі штучного інтелекту. Завдяки машинному зору вона порівнює стан цілі до та після ураження. Також німецька компанія створила дрон-перехоплювач, здатний вражати об'єкти в тривимірному просторі, коли рухається і дрон, і його ціль. Є приклад американського виробника, який працює над системою дронів, що дозволяє одночасно керувати кількома апаратами. Оператор може відправити кілька дронів на виконання місії, а якщо втрачено зв'язок з одним, запустити інший. Зараз в Україні дуже гостро стоїть питання так званих ППО дронів, тобто тих, які можуть перехоплювати шахеди, що кожну ніч летять по українських містах. На українському ринку вже є виробники, які працюють над такими апаратами. Володимир Зеленський заявив, що Україна потребує додаткового фінансування цих проєктів. Теоретично для управління дроном-перехоплювачем потрібні двоє: навідник і пілот. Пілот діє згідно інформації, яку надає навідник: азимут, напрямок, висота. Намагається встановити візуальний контакт з ворожим шахедом і збити його. Існують і дрони, які самі коригують курс на ворога.